Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Любі захисники, вітаю вас зі святом та бажаю, щоб ця жахлива війна закінчилася якнайраніше, щоб ви повернулися до своїх осель та жили під мирним небом. Слава Україні! Героям слава!
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужнім і будь достойним ти слави своїх батьків. Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Всім захисникам привіт!
Від імені українського народу вдячні кожному захиснику за героїзм і за справжній бойовий дух.
Хай куля ворожа вас оминає, а доля довгих років життя вам посилає.
З Днем захисника України! Бажаємо успіху, сили, оптимізму всім, хто служив, служить чи збирається, солдатам та офіцерам. Особливі вітання та подяка тим, хто захищає наш кордон.
Зі святом вас, дорогі захисники! Завдяки вашим зусиллям я зараз знаходжусь в безпечному місці і сподіваюся, що зовсім скоро повернусь у тихе і мирне місто Зеленодольськ. Україна переможе! Слава Україні!